У нас в кадрі лелека у Довжику відбили від собак чи лисиць. Як завжди, доблесно спрацювала наша поліція. Скажіть, будь ласка, як воно діло було?
Хотіла вийшов вигулювати собаку свою. Побачив цього лелеку, він обездвижений був. Покликав сусіда, але
Він ще ходив тоді, коли ви...
він ходив, коли так і ходив.
Зараз ви повезете його в парк Фельдмана, ми обично туди возимо.
Так точно. Так, от веземо і дай Бог. Виходимо його.
Дякую вам, що ви в цей тяжкий час і на птицю також звертаєте увагу. Так, ото прямо головний вход, да, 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 да.
Туди. А не туди вход.
Так все одно прийдеться вставати.
Ну да.
Тут ми обично їх і передаємо.
Чи у нього сили вже нам потім.
Та йому досталось.
Ну, потому что у него ж на гнездах они сидят.
Да, потому що десь бачив крило, не живець.
Ой-ой-ой.
Надо спасти його.
Дім, лелека травмована, зараз привезли наші друзі з поліції. Ти можеш підійти, будь ласка? Мене звуть Юрій Гошовський, я адміністратор фермерника парку.
Для нас. Скажіть, а за час вторгнення мені доводилось бачити експонатів з вашого зоопарку, під дергачами перебігали козли такі там різні. Багато розбіглись. Зібрали ви колекцію назад оцих?
Зібрали. Ну, слава Богу, нічого критичного у нас не розбіглось. Колекцію назад зібрали. Насамперед, слава Богу, що у нас залишились хижаки всі на місці, що ми евакуювали.
М.
Тобто потенційно такі от небезпечні тварини, там мавпочки, все зібрали.
Зони.
Таких клієнтів везуть багато. Наприклад, ну от конкретно лелек, ми врятували в цьому році двох пташенят лелечат, які, яких, судя по всьому, вибросили з гнізда батьки, тому що лелек це, ну, зазвичай прийнято. Коли рождається там три або чотири пташеняти, вони зайвих вибрасують.
А, зайвих викинув.
В основному вони вскормлюють двоїх, ну зрідка трьох.
М.
А там четвертого, третього, як правило, викидають з гнізда. Ну, наші люди небайдужі підібрали. От, ми зараз їх викармлюємо, і вони у нас зараз на контактному нашому птичому дворику гуляють. І взагалі у нас лелек, та, напевно, більше десятка.
Добрий день.
Добрий день. Це якраз наш Дмитро, орнітолог.
Його либо собаки, поняли? Покусали, або лисиці це з утра. Ну він утром ходив, ну може час назад, трохи більше. А тоді він різко обезсилений упав. Він обезсилений, може він там теж сидів і цілу ніч, так? Це лисиця, да, наверное?
От бачите, проникає чим голову.
Ага, ага, да, я бачу.
Ото кров із-за того йде, да, через клюв. Скажіть, будь ласка, ви орнітолог, вам такі випадки часто трапляються, от такі ранені птахи?
Такі поранені не часто, будемо намагатися його врятувати. Хірург не потрібен, різати нічого не треба, рани обробимо, зробимо ін'єкції потрібні. Зараз е, займемося.
Як вас звати?
Дмитро.
Дмитро, дякую вам, дякую.
Ну він слабий, він не буде ні пручатися, нічого.
Ти на електричну? Ні, ні, ми, а то ми зараз пішком донесемо.
Не, да мы так отнесем на птичник. Давай я возьму. Я сейчас резину.
Ні, він такий. Должен вижити.